Всім привіт! Як ото є поговорка, кажуть, дощ іде, а ми скирдуємо. Так і в нас Оля. Пішов дощ, їй мало квітів. Дуже мало вже. Вже я не знаю, вікон скільки треба ще зробити, щоб їх наставити, а їй мало, вона пішла воно в таку погоду викопувати пеларгошку свою.
Ну, а як її оце оставити? Ну, подивися. А там воно, диви, який молоднячок.
І з того боку. Ну я минуле відео знімав, показував, що це не залишиться у землі на зиму. Що вона його викопає. Це точно.
Я не можу.
Вже один викопала, тепер дійшла до другого. А в нас дощик, бачите, кап-кап-кап. А Оля працює. Працює, трудяшка.
Та не
Ну, трохи нам погода не дала, не спіли ми трохи це зробити у хорошу погоду. Вона багато вон повикопувала цілий ряд.
Щас ось, ну от подивіться, які молоді кущі. Скільки тут черенкувати можна, і та кущі взагалі шикарні.
Ну, якраз і погода підходяща. Копати дуже.
А як чуже, чи ось сьогодні що у нас?
Сьогодні, ти що маєш в виду, який рік, місяць, пора року, місяць чи число?
Ні, ну і число і 11 жовтня.
11 жовтня 25-го року. 2025 року.
Уже було б усе тут убрано, уже ось он, вся неділя кончається, четверта неділя йде дощ.
Ну, трошки, може, третя, да, четверта, може.
Четверта.
Та що я так уже давно закончив копати город, чи що?
Ти можеш закончити.
Третя неділя, Олю, мабуть.
Третя.
Да. А може і четверта. Ну, 3 неділі.
Та четверта вже неділя йде.
Ну, в мене трошки не копаного там, де помідори і залишилося. Де помідори, де огірки. Ну, це, мабуть, пані Оля зараз потренується в грязі колупатися, то може вона і те докопає замість мене. Да?
Пані Оля потренується зараз тут в землі.
<laughs> І передасть
І ти буде, і передам усю естафету тобі. Пойдеш работать. Бач, який пробачу.
Ось як водичка дзюрчить, а вона в грязь залізла. Ну, давай, давай. Ну, он все, красуня.
Ну от подивіться, які кущі. Я не можу. Люди бешені гроші платять за отаке манюнє, щось, а в мене такі, і оце, щоб їх не викопати. Викопаю, щось пообрізаю, щось черенкону. Схоче прийнятися, хай приймається, а не схоче, хай не приймається.
О, а там у мене воно ще й гарбузи лежать, насіння не треба вибрати.
То вони сьогодні в мене лежать, то вже не в тебе. То я сьогодні буду вибирати насіння.
Та холодно, Олю.
А вже все, я вже все наготовила. Так що зараз посадю оці ось вазончики і там,
І все. А гарбузи я потім повибираю насіння.
ні, і там іще один уже викопаний у мене. І піду туди. Все, виключай.
А ну показуй свого ножа, показуй, показуй.
Чу.
<laughs> Я ножа покажу. <laughs>
Подивіться, який ніж. Він вже ржавий, ніхто його не точе, але він такий гострий, йому не знаю стільки років.
А ти мені скажи, на що точить ножі, щоб ти порізалася, потім що?
Ні, він гострий, ти що? Це вже бабушка ним робила, мама робила, і мені по наслідству передали.
Тоненький, да, зручний.
Да. Сталі тонка, ручка із цього зроблена, дерев'яна. Ну, він уже замизганий, зачуханий. Ну, він тут у нас, то по двору, то тут. То, так, походний, походний.
По овощам. Отаке почистиш.
<laughs> Да.
Ну, завершила Оля, воно посадила свої пеларгошки.
Не завершила, ні, не завершила.
А то я... Ще ні?
Отам воно ще 4 кущі, ну то я викопаю вже, одішлю на подарок.
А. От. А я там воно ще й коровку подоїв. Ну, а тут вона прийнялася ось вибирати насіннячко із помідорів.
Які загубилися.
А чого загубили?
А це ж ті, що ми вибирали.
А, ну, що трошки нас повиводились.
Да, що я, да, що я насіння хто зна де положила і по сьогоднішній день його знайти не можу.
Да, що насіння загубили та не садили.
Тож треба підписувати. <laughs> А в мене підписано. Помідор.
А цікаво, а яка різниця, що ти їх загубила не підписані, що загубила підписані? Тобі легше стало чи ні?
<laughs> Ні, мені не легше, але може вони там десь і у баночках є, але ж на них не написано, що вони. Написано там який рік і все.
А.
Помідори жовті, помідори червоні, і все. Ну, як завжди, це ж Оля, це ж Оля, цим все сказано.
Головне, що написано, що помідори.
Поки робиш, думаєш, та я помню, положу, та й помню. А пройде там 2-3 дня або неділька, то ти вже нічого не помниш.
Грушки.
Ну, оце повибираю, вже їм нічого більше робити не хочу. Викидаю в мусорку все остальне. Може, й не треба було. А Валера каже, тобі що, мало?
Ну, а що ти?
Та ні, не мало. І слава Богу, всього.
Ну,
І насадженого, і ще росте.
якщо тобі мало, там воно я від селя бачу наспіли.
А там навішалося страшне стільки.
Вони в цю... Я вже тож відео знімав, то і цвіту нема, а помідори з'являються, з'являються, і воно від селя воно видно. А, вже там вони. Воно.
Ну що?
Зібрала Оля все насіння з помідорів. І оце, каже, вручила, ти їх любиш, і роби з ними, що хочеш.
Та йолки-палки, щоб собрати оце таке кількість там помідорчиків, півдня з ними возитися треба. Я вже даю Валері раз предложення, давай їх куплять готовими.
Це консервірованими чи що? Чи як це?
Та можна і консервірованими. Люди консервірують і продають.
Ну, це труд, звісно.
Руки померзли.
Помідори перепаскудила.
Ну, чого ти перепаскудила?
Води вилила чорна стільки, щоб його ж помити до нормального состояння.
Промить, да?
Звісно.
Ну, зато буде розсада, а потім носитися будеш.
Потім розсада буде, буду носитися, лаятися, що немає де його поставити. І оце таке діло у нас кожний год.
А потім як уродить, а потім як уродить, <laughs>
А потім як уродить, і теж ругаєшся, тому що стільки не треба.
переробляти треба.
І не треба, ми ж не поїдаємо. О.
Ну, як, ну, їмо потрошку ж.
Ні, ну їмо, звісно, трохи то діти беруть. І то вони не беруть, потім почти зовсім не беруть.
Ну, видно, що ти
Ото як ранні помідори, то ще вони.
на цьому году своїх багато було.
А в цьому году в них он, ми їздили до них, так там лежать такі. Вони почали, фітофтора почала їх брати, вони їх позривали, в ящики положили, так вони спінуть на ура. І все.
Ну, так, ну, ти видно, що збирала насіння, ти сама в насінні.
То все, як свиню.
<laughs>
<laughs> Так, все, пошли.
Пошли.
Погода нікудишня, звісно. Ну, але я Валеріка припахала трошки.
О, ти грязні?
Нічого, ложи мені їх туди, я розберуся, я все помию. Та побери по два, по три штуки, або відро візьму відро. Ні.
А є мішок лучше.
А я лучше мішок.
А це не випад.
Зараз він мені їх попереносить, і я їх повибираю. <laughs> Мені так захотілося. Так, да, заморилася.
Заморилася чи що?
Це давай. Бачите, які і довгенькі, і кругленькі, і грязненькі.
І грязненький. Ой.
А ми зараз із ними розберемося з усіма.
<coughs> Помить їх?
Не треба їх мить. Я їх все одно зараз перерізаю і повикидаю.
Саме.
Да.
Все.
Дякую тобі, зараз я все зроблю, і тобі буде менше роботи.
Да, дякую.
Все. Що сидиш, задумався?
Да. А це ж сижу, задумався, дивлюся, що ти вже управилася.
Ну да, я ж твоя помощничка.
Гарбузову працю закінчила, помічниця.
Ну,
Ну це дякую тобі. Це б мені б моя праця вибирати насіння з гарбузів. Твоя із помідорів і огірків.
а в
Ну, дякую тобі за допомогу.
цьому році вийшла моя.
Да, ось ви вибирали це наш давній сорт кабачки.
Ми ж не ділимо роботу. Це бабини Лідини.
Отакі.
Ото воно. Це кабачки пособирали наші семена. А, це я одібрала їх, коротше говоря, це можна буде лускати,
А, це попіджарить.
попіджарити і лускати, а це на посадку.
А це на посадку, да?
Це отборочне насіння. А то гарбуз запечу.
Ну і
Запіканочку зроблю.
ще хочу сказати, Олю, ти дуже жадно зробилася.
Я жадна.
Да.
<laughs> Я економна і хозяйственна зробилася.
Ось дивіться, раніше, як я приходив до тебе сватитися, ти мені Цілого гарбуза підсовувала. А це дивіться, половинку.
<laughs>
Що таке, Олю? Що таке?
Що? Ну, а що?
Що таке? Що мені?
А що?
Я он ходив, бачила, якого минулого разу насватав якого гарбуза, а ти мені оце тільки половинку.
Ціни ростуть. Валера, ціни ростуть.
Ну, <laughs> ці не ростуть.
Інфляція.
Собі поодрізала, воно буде варити.
<laughs> То і запіканка буде не тільки собі, тобі теж.
Ну я ж таку не. А, ну, запіканочку я люблю, а так, якщо чесно, то вона і тато мій любить так цілий.
А я зроблю запіканочку. Да, запекти.
Запекти без нічого, з цукром.
Ну як без нічого, цукорочок туди можна, цей творожочок.
Ну, а ні, з творожочком і запіканку, то я так теж люблю, а так от що цілий, тільки з сахарком я ні.
Сережа дзвоне: "Синок, підожди, бо кабакова розмова йде. <laughs> Щас набалакаємося і тобі, зайчику, перезвонимо".
Отак пройшов це в нас цілий день.
Да.
Дощик трохи перестав.
І як вийшли ми, і Валера сьогодні главний кухар, бо сьогодні ж субота, а я по господарству, то квіти, то помідори, насіння. Що я ще сьогодні робила?
Просто пересаджувала, грязь місила там і своїми.
А їсти ж грязь місила, не домісилась ще, нехай домісю.
Да. Ну, і я виглянув із кухні, бачу, вона так мучається, не може ті гарбузики порізати. Так та я їй вже допоміг.
Вони.
Я ж тобі допоміг.
Спасибо. Я б ще й досі б не закінчила б без твоєї допомоги.
От, бачиш, а ти мені половинку тільки підсунула, да?
Ладно, я тобі ще з червоною ленточкою перев'яжу і вручу отого кабака.
Отой. Дякую.
Згодний?
Не надо вже, я вже згодний і на той, дякувати, і на половинку.
<laughs> Понятно. Ну, а це вже красота, звичайно.
І ще раз станемо, <laughs> побалакаємо біля жоржинок, тому що, мабуть, їм уже недовго залишилось радувати нас, тому що вже холода.
Ой. Да, там же ж оце дощі. Ні, дощі, дощі, а потім зразу мороз вроді як.
Похолодання, і може вони вже і померзнуть.
Да.
Вони і так нас довго порадували. Такі краса.
Та все, усі радують. Я вже стільки тут скубла, але іще хочу, оце в мене мечта, жалко, звісно. Ну, надо нарвати здоровий-здоровий букет, обрізати їх отакі і поставити у хаті.
Такий пишний, як ото ти півників колись нарвав.
Да, <laughs> да, і фотосесію зробити.
Ну, зате воно нові
Тепер у нас радують нові наші квіти, наші хризантеми.
осінні.
Бо отак. Радуємося усьому, що нам Бог дає. Ох, а помідорів стільки ще, мать моя дорогая. Як гляну, так і вздрогну.
Ну, вони мені благодарні. Ну, ти ж назбирала сьогодні насіння з помідорів, може на той рік, дай Бог.
Будем садити.
Ну, а всім, хто дивився нас, дякуємо.
Пишіть коментарі, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково на наш канал.
Ставте лайки, да?
Пишіть. Да.
А на коментарі я обов'язково відповім. Зараз в зв'язку з новшествами, звісно, Ютуба коментарів мало. О, але дуже цікаво читати коментарі, слідкувати за ними і за хорошими, і за поганими. Я відповідаю і на ті, і на ті. О, і як ото кажуть, не блокую. Життя продовжується, і в кожного своя думка, і моменти є і хороші, і погані.
І в кожного своя думка.
Ну, а ми прислуховуємося з Валерою. А ще подивіться, я йому ось сьогодні яку ж жилеточку знайшла діда Міші. Тата вже мого це стільки нема, вже 14 років чи 15, 11, 25.
Вже я 11-го року.
От вже тата стільки немає, а Валера все доношує, то куфайки, то спортивні костюми, то. А це вже жилетку буде доношувати. <laughs> Ну, от так. Я шучу, звісно, сміюся, але жилеточка гарна. І тепла. Він каже: "Ой, так, Оля, ти мене сьогодні виручила з цією жилеткою, да?"
Та я бігаю з одного з кухні в кухню.
Не треба роздіватися, да?
Так.
Все, всім пока-пока.
І пока-пока.